Зараз я вже третій рік працюю, є такий формат, це між, міжконтинентальний пісенний фестиваль, онлайн-фестиваль, який започаткований в Сакраменто, в Сполучених Штатах Америки, на радіо Етно еф ем, в, в, який називається United for Ukraine. Це є фестиваль української сучасної популярної пісні в світі. І він об'єднує на сьогоднішній день сімдесят шість країн. Тобто туди надсилають в Сакраменто на радіо Етно еф ем, веде цю програму і цей весь контент музичний Наталя Багмут. Вона працювала начальником управління культури в Броварах міської ради.
Коли ви були міністеркою?
Може, і тоді, але ми тоді з нею не були знайомі, чесно вам скажу. Ми з нею познайомилися.
Ви не використовуєте тут адміністративний ресурс.
Ні, абсолютно, я її не використовувала.
Я жартую.
Знаєте, що я собі написала, коли я була міністром? Я була міністром, і перший же ж день я собі написала такий листочок, білий взяла і, і фломастером написала «Пам'ятай», і тако тут собі приліпила от на столі, бо стіл такий здоровенний був, знаєте, і тут гарно можна було причепити. Написала «Пам'ятай, прийде час, коли ти звідси підеш». А далі додумувалося.
Треба було цю записку залишити наступникам.
А я її залишила. Я, правда, не знаю, що з нею зробили наступники.
Відклеїли, певно.
<laughs>
І про Сакраменто.
Так, і, власне, цей фестиваль. І м, потім я їжджу, наприклад, в Європу, і в нас є дипломанти або лауреати цього фестивалю. Вони до мене приїжджають там, де я є в містах, я їх представляю по цілому світу, і вони співають. І співають разом зі мною, співають свої пісні. Таким чином ми формуємо мережу е, українських співаків різних, від аматорських до маститих виконавців по світу, як мережу взаємодії.
Це дуже цікаво. Можете назвати якісь імена і представників якихось країн?
Е, можу, та, звичайно, там сестри Мальгівські, Уляна і Наталя, вони живуть в Чикаго. Олег Шак, він живе на Флориді. Ну, багато є виконавців, яких можна назвати. Туди ж входить той же ж наш Анатолій Матвійчук. Він так само багато їздить і він дуже велику роботу робить як поет. Він і співає трошки свої пісні, але дуже в нього прекрасні вірші. Такі дуже актуальні, дуже проривні для усвідомлення, переусвідомлення. Він безцінний сьогодні як сучасний молодий поет, скажімо так. Хоча він не молода людина, вже зріла, але він як молодий представник молодої генерації поетів виступає.
Донька Віктора Морозова не бере участі в фестивалі цьому?
Бере, ви знаєте, я ж не переслуховую, дивіться, от закінчився буквально два тижні тому трьохмісячний марафон. Він називався в рамках фестивалю, міжконтинентального фестивалю United for Ukraine. Ну, у мене є своя робота, ви бачите по соціальних мережах, як активно я зараз їжджу, працюю. Я не могла би переслухати той контент. Там було шістсот п'ятдесят виконавців.
Більше тисячі пісень стали номінантами цього фестивалю. Від аматорів, я ще раз кажу, тому що е, дуже велика кількість у тій всій масі була від наших молодих дітей, юнаків і зрілих співаків з України, які саме в Україні живуть, нікуди не поїхали. Це школярі, які пишуть свою музику, які її подають на ці фестивалі. Тому е, їх всіх запам'ятати, ну, просто неможливо. Зараз я поїду в Сполучені Штати Америки, і я буду мати вояж по там п'ятнадцяти штатах. І в кожному штаті на моєму концерті будуть зі мною виступати ті номінанти, які там знаходяться. Я була в Європі, до мене приходили, які в Європі знаходяться. І часом я з ними зустрінуся, познайомлюся, вони виступлять. Я поїхала далі, я вже забула. <laughs> Бо таку кількість неможливо запам'ятати.